Доброго дня! Сьогодні дивимося в оренду унікальний об'єкт, аналогів якому в місті Вінниця немає. Це у нас дворівнева квартира в Ж К Академічний. Академічний – це тихий спокійний район, але при цьому це такий район міста, в якому абсолютно доступна уся інфраструктура. Тут є все необхідне в пішій доступності від магазинів, крамниць, відділення пошти, аптеки, поліклініки, дитячого садочка, все абсолютно в пішій доступності. І так, йдемо з вами детально по квартирі. Перший поверх – це у нас така кухня-студія з зоною відпочинку. Важливо відмітити, що кухня у нас обладнана абсолютно усім необхідним, від високоякісної техніки до різноманітного кухонного інвентаря. Також у нас тут присутніх два санвузла. На першому поверсі у нас санвузол з душовою кабіною, на другому поверсі з ванною. Щодо опалення, тут котел Вайлант та великий бойлер на двісті літрів теж фірми Вайлант. Це якісний виробник, тобто у вас буде гаряча водичка навіть при відключенні світла, адже він підігріває велику кількість води, і от поки ви її не використаєте, фактично постійно є гаряча вода. Також у квартирі присутній підігрів підлоги по периметру усього першого поверху, також у санвузлі на другому поверсі. Так, покажу вам ближче, ось на огляді у нас санвузол на першому поверсі, гостьовий, скажімо так, санвузол. Тут у нас душова кабіна, рукомийник, таке велике дзеркало і туалет. Далі переходимо з вами на другий поверх і розкажу вже далі більше по плануванню. Ще хочу вам сказати, що в цій квартирі у нас є кондиціонування на першому поверсі та встановлений кондиціонер у спальні зверху, і є ще система очистки повітря на першому поверсі та в дитячій кімнаті. Також є зволожувач повітря, в разі необхідності ним теж можна користуватися. Тобто знизу у нас тут кухня-студія, а зверху у нас ще три кімнати, плюс пральня і плюс ще один санвузол. Це у нас велика спальня. Ось з цієї спальні безпосередньо розгалуження ще на гардеробну. Дуже вона велика, об'ємна. Я зараз вам далі покажу детальніше. Другий поверх вже знімала без світла, тому вибачайте, якість відео трішки гірше, ніж на першому поверсі, але ж по плануванню буде все зрозуміло. І так, це у нас велика гардеробна, де можна зберігати абсолютно усі потрібні речі. Вона дуже містка, великою площею. Тут достатньо поличок різноманітних і вішаків на різний одяг. Ви це можете бачити на відео. Тобто це вихід безпосередньо з спальні. Далі переходимо поруч прямо зі спальнею. У нас знаходиться дитяча кімната. Тут робочий такий стіл на дві персони, два таких стільчика, також ще односпальне ліжко. І ось праворуч те, про що я говорила, тобто тут встановлена система очистки повітря, то не кондиціонер. Покажу ще вам вид з віконечка, квартира одностороння, вихід буде з усіх кімнат ось такого формату. Також на цьому поверсі у нас ще знаходиться пральня та ще одна кімната, така відпочинку з вихідом на балкончик. Це у нас зона, по якій ми піднімаємося наверх, така дуже гарні, такі дуже гарні сходи з кованим перилом з дуба.
І переходимо в пральню. Тут є все абсолютно необхідне по техніці для прання і прасування. Тобто ось зліва у нас для прасування і є ще пральна машина та сушильна машина для сушки білизни. І ще є пару комплектів постільної білизни і рушників. Далі переходимо з вами у кімнату, про яку я вже говорила, таким м'яким куточком, великим плазмовим телевізором, і звідси вже є вихід безпосередньо на балкон. Зараз далі я вам покажу ще краєвид детальніше, який відкривається з балкончика. Ось такий він засклений. І можете бачити, який краєвид у нас відкривається з цієї квартири. Це у нас четвертий та п'ятий поверх. Тут усі будинки п'ятиповерхові, тобто квартира дворівнева, відповідно, займає четвертий та п'ятий поверх. І ось панорамно ще покажу вам ще раз цю кімнату. І далі перейдемо з вами ще в санвузол. Це другий санвузол на другому поверсі. Він ванна джакузі, рукомийник і ще туалет. Нагадую, аналогів квартири такої немає, тож телефонуйте в зручний час, з радістю покажу вам об'єкт вживу.